Олена Мосейчук другого квітня народила донечку Маргаритку. Каже, що пощастило перебувати в гарних умовах. ВІП-палата з сучасним ремонтом має все необхідне обладнання для породілі та дитини. Тут усі зручності під рукою, а ще в палаті може перебувати тато. Як от вам в такій ВІП-палаті?
Отлично. <laughs> Дуже добре, звісно, да.
Отлично. Як зручності? Може, чогось не вистачає, чи все вистачає?
Ні, все вистачає, все вистачає. Зручно, ну, <laughs> як готель.
Як готель?
<laughs> Да.
Тут сама чи з чоловіком? Як ви?
Чоловік теж є, але він поїхав додому на певний час.
Угу. Він з вами тут майже цілий день ночує.
Да, да, ночує зі мною.
Задоволені?
Задоволена, звичайно. <laughs>
Скажіть, будь ласка, будете рекомендувати от саме народжувати тут в ВІП-палаті?
Ну, звісно, <laughs> звісно, буду советувати.
А от Тетяна Захарчук тільки чекає на радісну подію. В родині має народитися хлопчик Назарчик. Вдома на нього чекають братик та тато. Аби почувати себе в комфорті, разом з чоловіком вирішили взяти ВІП-палату. Так, вас уже вже скоро-скоро, з дня на день.
Да, да, да.
Так, скільки вже чекаєте отак?
Е, Днів три-чотири переношу, да.
Три вже тут, так? Так. Як у вас взагалі тут з умовами, як вам?
Дуже удобно. Те, що і умови дуже хорошо, мені подобається.
Тут лікарня вже тут, Ми робимо все можливе і неможливе, не просто нам це дається, щоб в таких умовах, але не повинні виїхати ні в Житомир, ні в Київ, ні в Європу. Кращі умови будуть. Мене сестра народжувала в Німеччині. Я вам скажу, я бачу, яких умовах вона показувала. Сьогодні Німеччина відпочиває проти тих умов, які ми створили тут, в цій кімнаті і в минулій. Сьогодні ми по європейських мірках на крок уже попереду. І я думаю, що якщо все буде добре, вже ми бачимо, що багато людей прийшли народжувати за останню неділю, допоки ми запустили. Зробимо додаткові кімнати, у нас там ще відділення в, в гінекології, тому звертаюся до всіх дівчат. Народжуйте тут в самих кращих умовах.
Коростенська центральна міська лікарня продовжує працювати в напрямку покращення умов перебування пацієнтів в медичному закладі. В акушерсько-гінекологічному відділенні облаштовані дві ВІП-палати для породіль.
Ми е, прийняли рішення, щоб зробити е, декілька ВІП-палат і, і подивитися, наскільки е, люди поїдуть сюди. Ми зробили проект згідно кращих стандартів, які сьогодні не тільки в Європі, а й і в, і в Азії. Зробили надсучасний ремонт. У нас практично за цю неділю вдвічі збільшились пологи. Я не знаю, можливо, це просто десь показ збіг, але ми сьогодні вже ставимо питання ще дві такі палати зробити, бо люди масово пішли. Сьогодні черга стоїть народжувати саме в цих ВІП-палатах. Так, вони сьогодні на платній основі, але по-іншому не можна. Сьогодні йде реформа, і держава зобов'язує лікарню заробляти кошти.
Як от визначається, скільки коштуватиме ВІП-палата?
Ну, е, інформація, е, інформація вона відкрита, але справа в тому, що ну, на сьогодні є певні, певні нюанси, що я не, х- не, не хотів би озвучувати це на, в ефір, але так дійсно, це платні палати, благодійний внесок вносять, але люди з таким задоволенням хочуть і йдуть вносить внесок, е, хоча рядишком, ви ж бачите, по комфорту, достатньо комфортні умови.
Як відзначив Сергій Ковердун, в інших відділеннях лікарні також планується мінімум по дві палати з комфортними умовами перебування. А ще в медичному закладі велика увага приділена ремонтним роботам операційних та закупівлі необхідного обладнання. Нещодавно за підтримки ЮНІСЕФ придбали спеціальні лампи для облаштування операційних пологового відділення Коростенської центральної міської лікарні.
Ремонт ми зробили ще за власні кошти, десь відділення підключили за рахунок наших спеціалістів, фахівців, які є внутрі. Ну, а лампи ми вже давно вели перемовини. На жаль, вони вже три рази піднімалась ціна, замовляли три, але головна моя вимога була, щоб це були якісні. Навіть якщо це одна, то, ха- то вона буде професійна, якісна. Ну, в кінцевому випадку коштів вистачило на дві лампи, тому от зараз ви бачите цю, і в сусідній операційній ще така ж сама лампа. І я вам хочу сказати, що за таких умов можна всі операції робили, робити. Коли приїжджали люди, от Тодуров приїжджав, ми домовились там про пересадку органів, так, такі ж лампи абсолютно достатньо для будь-якої складності операції.
За кроками розвитку медичного закладу спостерігає народний депутат України Володимир Арешонков. Він назвав Коростенську лікарню потужним медичним центром, яка обслуговує велику кількість пацієнтів. Зокрема, відзначив, що цей рік є важливим в площині реалізації медичної реформи.
Є постанова Кабінету міністрів, була прийнята в лютому місяці цього року, яка зобов'язує до першого травня цього року прийняти рішення всім територіальним громадам, всім областям, яка буде мережа медичних закладів, закладів охорони здоров'я з наступного року. І мова йде про створення великих так званих кластерних лікарень, які мають стати потужними медичними такими госпіталями, центрами, які будуть обслуговувати весь район Коростенський. Це має бути одна така велика лікарня. І зрозуміло, що вона буде в місті Коростені, як центрі округу, центрі району. І сьогодні фахівці говорять про те, що є сенс думати над тим, чи недоцільно об'єднати дві лікарні, тобто міську і нинішню, вона вже колишня районна, сьогодні Ушомирської територіальної громади. І ця робота вже сьогодні розпочалась в Коростені, і це буде обов'язково.
Питання реалізації медичної реформи в нашій громаді ще обговорюватиметься, проте цей процес неминучий.